Незламний народе незламної нації. Ми оголошуємо термінову мобілізацію українців у Росії. Настав час звільнити всі міста та містечка на території так званої Росії. Ми маємо захистити українськомовних людей від постійних цькувань та утисків.
А вот вы говорите, это украинская речь?
Боже збав.
Настане день, коли ця поневолена жінка з гордістю скаже: «Це українська мова, лярва плюгава, напийся юшки зі сраки».
Боже збав.
Партнер цього випуску – мережа магазинів побутової техніки та електроніки «COMFY». Деталі наприкінці відео. Бідолашні носії української вдають, що це не українська, а якась місцева балачка, чи то пак малоросське наречіє, говор. Що це значить взагалі?
А у нас кубанская балачка. Я вообще-то чисто украинский вообще не понимаю. А мы балакаем так, як мы балакаем.
Неіснуюча кубанська балачка – це українська мова. Але вже традиційно росіяни грають в Еліас, де треба пояснити слово «українська мова», не називаючи його. Те ж саме в них і зі словом «війна».
Сейчас этот диалект понятен немногим, но еще 100 лет назад так разговаривали все жители Кубани. Возродить балачку, официальный язык кубанских казаков, пытаются в Краснодарском крае.
Років з 10 тому українська мова періодично з'являлася в російських регіональних новинних сюжетах. А зараз за те, що ти називаєш українську мову українською, можна і на 20 років сісти.
І що ми тепер будемо говорити українською? Добре? Добре, всі розуміють українську.
Або взяти хоча б трохи ближчу за Хабаровськ територію Кубань, де після сторіч русифікації місцевого населення все ще зберігається українська мова та фольклор. Будьмо відверті, там, де на Росії є український фольклор, там має право горіти військова частина від ракети Storm Shadow, яку запустить F-16. І з цим погодяться навіть західні партнери.
Як почала я кричати та плакала, не дай Бог за той. Ну вони що, джа-джа-джа-джа-джа-джа-джа-джа-джа, і сміються, і потягли в клуб.
З кінця 17 століття Кубань заселяли козаки. Столицю краю, яка зараз називається Краснодар, також збудували козаки. До русифікації Кубані там процвітало українство.
Мы на самом деле к украинцам гораздо ближе этнически, чем некоторым может показаться.
Окреме задоволення слухати, як русня намагається вчити русню так званої балачки і навіть вигадувати морфологічно-стилістичні особливості цієї балачки.
Еще одна особенность – это неправильное использование согласных. Например, некоторые жители Кубани могут произносить такие числа, как 33 или 77. Приезжих здесь называют пришлыми, а в детстве мама тебя могла позвать домой, потому что уже пора есть.
Очевидно, що кубанська балачка – це діалект української мови. Однак росіяни не можуть визнати існування української, тому їм доводиться якимось чином прив'язувати українські слова до російської мови. І виходить в них не дуже. Це виглядає як замальовка з твору Мина Мазайло.
Сегодня я подготовил 50 фраз, которые говорят у нас здесь на Кубани.
Смешные фразы – это смесь хохлядского и кубанского. Немає. Когда у тебя что-то спрашивают, ты отвечаешь «немає», то есть значит нету.
На кубанском диалекте часто можно встретить такие глаголы, как «он ходить», «он глядить» или «он балакает».
У меня случай раз был. Девчонка приехала с Москвы, а у нее бабка балакает. Вот. И она ей говорит: Ольга, піди злазь на горище и протащи драбину.
Но есть ты не хотел, потому что хвасоль ты любил только у супе, но точно не у салате.
Ой, халоші у тебе обвисли.
Ану, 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 ще раз поясни, що таке холоша.
Халуша. Вот.
Оскільки на Росії є багато українців, ми маємо право скинути на Смоленськ Ірину Фаріон у розмірі київської батьківщини матері. Ми маємо право вивести весь український чорнозем з української Кубані в український Владивосток. Навіщо? Бо можемо. Хіба не стає Уфа українською, якщо на неї довго дивиться українець? Тож ми зобов'язані допомогти поневоленим українцям на Росії. Маємо звільнити їх і дати кожному українцю всі ресурси для помсти кожному росіянину, який хоч раз в житті сказав чи подумав слово «хохол».
Поздравляємо усіх, усіх, усіх з праздничком.
Голова тріщить, мене всю пече, випікає пекло, бо це не можу, а це тут не дотронуться.
Та все ж більшість відео про українську культуру на російському телебаченні – це шароварщина. Беремо гопак, співи, додаємо вишиті рушники, столову ложку віночків та скибку короваю і отримуємо театральну сценку весілля в Таманському краю. І відео виходить на ютуб-каналі «Раша, страна наша». Шо?
Сватай мене, козаченька, люблю тебе дуже.
Ну, погляньте, красивая пара, да? Красиво. Как два голубки зібрались до кубки.
Сорочинський ярмарок у Владивостоці.
Булочка, булочка, булочка кругленька, ой ти моя жіночка, жіночка гарненька.
Євгенія Клопотенко з Білгородщини.
Берем варені картошки та яйця, солоне м'ясо та зелену цибулю і огірки. Дрібненько нарізаємо, додаємо соль, сметану і заправляємо все сироваткою.
Ансамбль української народної пісні Краснодарського краю.
Чечері, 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 розчеши мне кучері, кучері, кучері.
Жартівливые песни в Украине, шуточные.
Жартівливої пісні або ж прибаутки Христославов.
По сельским улицам с танцами и прибаутками идут христославы.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ось іще один неоспорімий факт жалюгідної спроби російської щелепи повторити українські слова.
Песня у украинцев была на каждый случай жизни. Новый год земляки встречали щедривками, сеяли с веснявками и гаивками, сватались с балладами. Поются они, как говорят современные кобзари, либо дюже громко, либо дюже смачно, либо дюже от души.
Дуже гарна вімова.
Вот здесь вот всегда одевалась маниста. Это тоже, это оберег.
Намисто.
Намисто, намисто. По-русски маниста, а по-украински намисто.
На ось і свіжі приклади побутової української з Білгородщини. Тут місцеві дуже швидко згадують рідну мову, коли до них приходить війна.
Горят дома страшенно, да. Ой, господи, ой, страшно, я прям переживаю, не могу.
Я вийшла, сюди глянула, окон немає. Окон. Тоді я опять у хату зайшла. Воно тоді второй раз, а потім третій раз. Тоді дивлюся, сарай загорівся.
Попри російські обстріли, Ніна Володимирівна не падає духом. Вона вірить у нашу перемогу.
Буде все хорошо, діти. Будемо надіятися, все буде хорошо. Но все равно победа буде за нами.
Тож ми вважаємо, що Володимир Зеленський припустився величезної помилки.
Готові обміняти Бєлгород на наше членство в НАТО.
Коли Ніна Володимирівна дивиться у небо, вона бачить не холодну порожнечу Всесвіту, вона бачить рідний дім, чумацький шлях. Тож не можна віддавати Бєлгород. Ми маємо врятувати українськомовних людей від рабства у імперії. Навіть якщо за членство в НАТО у нас попросять Сибір, то, пане президенте, просто згадайте ці очі.
Люблю тебе, моя Вкраїно, і серцем, і очима, і мрію бачити тебе веселу і щасливу. Извините, що емоції.
Добрий день, дорогі друзі! Це програма «Хабаровск ми».
Звісно, можна багато вигадувати алюзій до імперського божевілля Путіна, казати, що кордони України не закінчуються ніде, Україна там, де звучить українська, а у всіх цих містах має бути вулиця перемоги над російською навалою. Але ми ж не тупорила русня. Ми чудово усвідомлюємо, що все це лише черговий приклад того, як українців понівечила Росія.
Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господі помилуй.
Ми теж колись же були українці.
Що ви говорите?
Да.
А тепер ким ви стали?
А тепер ми самі не знаємо, хто ми.
Ну так хто ви? Руські чи українці, чи хто?
Перевертні.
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 З 30-х років минулого століття радянська влада робила усе, аби знищити поняття окремої нації чи народності серед українців. Численні депортації, русифікація, спланований голодомор, заслання та розстріли. Всі ці жахливі події нищили українську ідентичність. Росія думала, що розселивши українців на тисячі кілометрів, заборонивши українську мову, вбивши мільйони, Всі повірять, що Україна – це діпфейк чи різновид росіян. На практиці ж навіть попри всі жахи ХХ століття українська ідентичність та традиції збереглися навіть на території Росії, і від цього в них хлюпає піна з рота. Русня прямо зараз забороняє українську мову та навчає руської історії на тимчасово окупованих територіях України. І це в той час, як українська ДРГ на території Росії роками співає пісні про козаків та коментує війну словами «страшне».
Ну, давайте поспеваем.
Давайте. Ну, давайте заспівайте, там же буде хоч одна пісня.
Хоть одна песня. Давайте, какую вы хотите?
Любую.
Начинала.
Любую.
Шумлять верби, конці греблі.
М'ясорубка, принтер, молоковідсос, витяжка.
Це рандомний список товарів, які можна купити у COMFY. У COMFY взагалі є мільйон всього, а зараз ще й купа знижок.
Пентхаус, балкон, підвал, курилка за гаражами.
Це рандомний список місць, куди за добу доставляють ці товари. Занесуть куди завгодно.
1 гривня.
Це ціна доставки при замовленні товарів від 2000 гривень.
Number one.
COMFY просили передати, що вони number one.